Доброго дня, друзі! Я вдома, вдома. Саме зайшла, випила кави. О, кави <laughs> випила, встигла з Юрою. Десь Юра вже мій чкурнув, його немає. А в мене, знаєте, напевно, що хвилює е, одне таке запитання, яке хвилює часто і багатьох мам, особливо, коли повертаєшся з роботи, їсти щось хочеться, їсти немає. І таке питання, що зробити їсти, щоб було швидко і щоб було так, щоб вистачило нагодувати. І я ще е, так швиденько, знаєте, в голову прийшло. Е, давненько вже таку страву готувала, але зараз покажу, що мені прийшло в голову і що я ось такий на обід, на швидку, на швидку руч, щоб швиденько і щоб багатенько. Можливо, знаєте, не дуже корисно, <laughs> не знаю, не дуже, можливо, корисна буде така страва, але час від часу ми любимо. Значить, ми взагалі жарену картоплю любимо, але от сьогодні вирішила так, якщо пожару одну сковорідку, то всім це не дуже її вистачає. Тому вирішила ось на дечко в духовку. Значить, тут картопелька покришена вже, ну, щоб сказати, що соломкою, то й не дуже соломкою, але так, і соломкою, напівкружечком, але тоненько. І тут ось в картопельці ще е, де-не-де, знаєте, в холодильнику що знайшлося, так, е, залишки курочки, крильця. От, е, по, порізала сюди, е, кинула, олії тут багатенько. Тепер що роблю? Е, присолю зараз, приперчу ось саму картопельку. Наверх на картопельку додаю ковбаску. Таким собі <laughs> слоєм не суцільним, тому що стільки лишалося, стільки є, стільки ось соломкою покришила, от і стільки додала. Далі пішли у хід мариновані опеньки. Це, до речі, саме нещодавно я їх замаринувала, коли назбирали, але е, з'їли, мало не наїлися. Більше зараз поки що, кажуть, їх немає. А мені їх так хочеться ще, що я вже баночку відкрила, і якраз ось у мене на це дечко пішла півлітрова баночка. Притрушую усе морквочкою. А далі цибуля, ось така тоненькими напівкільцями. Виходить така собі картопляна піца. І якраз повне дечко, повне дечко до країв усе разом получається, але куди піца без майонезу та кетчупу. Тому далі йде майонез та кетчуп. А тепер все це відправляється у вже гарно розігріту духовку. І буде жаритись така картопелька, <laughs> картопляна піца, як ми кажемо, зовсім недовго, тому що все порізано тоненько і воно зараз швиденько прийде. І ось вона нарешті, картопляна піца.
Гарненька, пахуча, може, не зовсім вона корисна, але вона смачна.